Сонце встало, посміхнись, до друзів лагідно звернись, руку другу простягни, добрий день усім скажи. Ніжками затупотіли, ручками заплескали, і до справ ми приступаємо. Новий день розпочинаємо. Діти, пропоную поспостерігати за стільцем чи шафою упродовж певного часу. А потім за жучком або комашкою. Чи відбулись якісь зміни з стільцем? Він рухався? А з жучком? Жук повзе, тікає, може вирости, а стілець не живий. Він як був, так і залишився. Розглянемо картину Єлизавети Гапчинської «Моя улюблена шоколадка». Що відбувається на картині? Що можна сказати про цих людей? Які вони за віком? За якими ознаками ти відрізняєш на картині меншу і старшу дитину? Чи означають зміни у організмі людини, що організм рухається? Так! Дидактична гра «Пори року», перейшовши за посиланням. Пропоную вам вдома поспостерігати на вулиці за рухами квітів, гілок, листя, назвати рухи. Тремтить, ворушиться, летить, перевертається, нахиляється, зеленіє. І наостанок намалювати вашу улюблену пору року. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!